Дев'ятниця до Матері Божої неустанної допомоги, День третій. О найсвятіша царице неустанної допомоги. Як же я люблю вдивлятися твій святий образ, твій чуйний і милосердний погляд знайшов дорогу до мого серця. З дитячою довірою покладаюся на Твоє посередництво і твою любов приходжу до тебе зі своїми радощами і клопотами, побоюваннями і тривогами, побажаннями та прагненнями. О, Мати. Допоможи мені позбутися усього, що поглинає моє серце, очисти Його. Для більшого мого добра буду взивати тебе до тих пір, поки не звернеш свого погляду на мене, Остраждальна мати, май милосердя до тих, хто плаче, мати неостанної допомоги, заступайся за нас. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі. Так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь, з тобою, благословена між жінками, і плід плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса. І збавителя душ наших, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О Маріє, мати неустанної допомоги, що так чуйно дивишся на нас, і щодо творного образу, з дитячою довірою поспішаємо до тебе з нашими спільними проханнями і потребами. Просимо, поглянь на нас ласкаво та вислухай наші благання, прийди нам на допомогу в наших потребах, благаємо тебе невтомно і гаряче, допомагай нам неостанно. Мати Божа неостанної допомоги, допомагай нам неостанно. Матір наша найкраща, допомагай нам неостанно. Посередниця наша у Бога, допомагай нам неустанно», подательку усіх благодатей, допомагай нам неустанно», Мати святої витривалості, допомагай нам неустанно», Престоле Божого милосердя, допомагай нам неустанно», всемогутня заступнице, допомагай нам неустанно, Запоруку нашого Спасіння, допомагай нам неустанно», Переможниця сил пекельних, допомагай нам неустанно, пристановище нашої надії, допомагай нам неустанно зміцнення слабких, допомагай нам неустанно притулку пригнічених, допомагай нам неустанно годувальниця голодних, допомагай нам неустанно захисниця убогих, допомагай нам неустанно чудотворна лікарко. Допомагай нам неостанно, порятунку грішників, допомагай нам неостанно, Надія тих, хто впав у відчай, допомагай нам неостанно, опікунку святих місій, допомагай нам неостанно, виховательку священних покликань, допомагай нам неостанно, вчительку духовного життя, допомагай нам неостанно, сторожу доброчесності. Допомагай нам неустанно, опікунко родин, допомагай нам неустанно, сердечна матір сиріт, допомагай нам неустанно, спасіння тих, хто при смерті, допомагай нам неустанно, владичиця нашої долі, допомагай нам неустанно, надійна провідниця до неба, допомагай нам неустанно, оборона наша на суді. Допомагай нам неостано, визволителько наша щастилища, допомагай нам неостанно, О Маріє, почуй благання наші, за хворих, щоб їх оздоровила, благаємо тебе, мати неостанної допомоги. За стурбованих, щоб їх утішила, благаємо тебе, мати неостанної допомоги, за тих, хто плаче. Щоб їм сльози витерла, благаємо тебе, мати неостанної допомоги, за сиріт та покинутих, щоб їм була. благаємо тебе, мати неостанної допомоги, за бідних та потребуючих, щоб їм допомагала, благаємо тебе, мати неостанної допомоги, за загублених, щоб їх на дорогу правди привела, благаємо Тебе. Мати неустанної допомоги, за спокушених, щоб їх із пут диявольських визволила, благаємо тебе, мати неустанної допомоги, за слабких, щоб їх у доброму підтримувала, благаємо тебе, мати неустанної допомоги, за грішників, щоб їм каяття та благодать сповіді випросила, благаємо тебе, мати неустанної допомоги. За вислухання всіх наших прохань, благаємо Тебе, мати неустанної допомоги. О Маріє, прийми нашу подяку, за зцілення дякуємо Тобі, мати неустанної допомоги, за втішених у напасті, дякуємо Тобі, мати неустанної допомоги, за потішених у розпачі, дякуємо Тобі. Мати неостанної допомоги, за підтриманих у сумнівах, дякуємо тобі, мати неустаної допомоги. За визволених від гріхів дякуємо тобі, мати неостанної допомоги. За вислухані намірення дякуємо тобі, мати неостанної допомоги. За милість нам дану дякуємо тобі, мати неустаної допомоги. За любов Твою Материнську дякуємо Тобі, мати неустаної допомоги, за доброту Твою милосердну, дякуємо Тобі, мати неустанної допомоги, за всі благодаті нам вимолені, дякуємо Тобі, мати неостанної допомоги. Господи Ісусе Христе, Ти дав нам Богородицю Марію, за матір, просимо тебе. Щоб ми, безустанно прикликаючи її материнську допомогу, заслужили на те, щоб постійно пожинати плоди Твого Спасіння, який живеш і царюєш на віки віків. Амінь.